Питання виборів для України буде вирішуватися в наступному році, а от питання виборів Польщі вже грає проти України. Я про конфлікт, який розпочався з заяви радника президента Польщі. Ну, не він радник, можна сказати, що він працює в офісі президента Польщі, можна сказати так. У нас же всюди ОПшечки. Так от, його заява, а потім незрозуміла реакція українського МЗС. Виклик. Виклик Бартоша Цихоцькі. Це взагалі, ну це ж, ми розуміємо, на дипломатичному рівні це майже як ляпас. А треба сказати, що пан Бартош, він вже закінчилася його каденція, але він залишився в Києві, єдиний дипломат, який був в Києві, коли всі виїхали, і він працював, і він допомагав Україні, він лобіював наші інтереси, і його зараз викликають. Найстрашніше в цій історії, що його викликали в день, коли в Польщі пригадували...
Варшавського повстання, да.
Що-що?
Варшавського повстання.
Так, його пригадували Варшавське повстання. Для поляків, ну це ж, ну це важлива дата, це по-перше. По-друге, це дата, яку вони... Якщо б Тищенко про це казав, він сказав, відсвяткували, ну, як Чорнобильську трагедію. А для них це дата, яку вони пригадують. І тут в цей день їм дають ляпас. Почались незрозумілі рухи, викликали нашу. В общем, до чого це привело? До заяв, коли Зеленський починає казати, ні-ні, нам треба об'єднуватись, нам треба робити все в ім'я перемоги спільного ворога. І тут в мене з'являється запитання. Але міжнародною політикою займаються на Банковій. І я знаю, щоб польського посла Бартоша Цихоцького ніколи б не викликали без дозволу Банкової. То що спочатку? Одна рука не знає, що робить інша, викликають, а потім кажуть, ні, це не ми, це хтось нам підкинув. Або з Москви, або пан Буткевич, щось таке. Бо ця ідея дурна, погана, ну що, ми могли б таку ідею запропонувати, це щось не ми. Це взагалі там розуміються на міжнародній політиці за ці роки, чи розуміються скоріш на хайпі в міжнародній політиці, а заява, от, яка пролунала президента, це намагання якось там змягчити. Тому що ми розуміємо, в Польщі через 2,5 місяця вибори, і влада ПІС, яка може втратити свої голоси і втратити владу, не може показатися слабкою. Зараз може бути ескалація цього конфлікту. Може бути, і вона може привести до послабшення позиції України. От в мене запитання. Ті, хто запустив цей процес, взагалі в них клепка в голові є, чи в них тільки шоу і відосики?
Оце дуже болюче питання, ви, звичайно, підняли, пане Бориславе. Я, чесно кажучи, теж не зовсім розумію, нафіга треба було. Ну, тут ви абсолютно правильно сказали, дивіться, в Польщі вибори, це очевидно. ПІС має шанси, ну, якщо не повністю втратити владу, то, у всякому разі, громадянська платформа може дуже серйозно їм підважити. Відповідно, давайте не забувати, що ПІС все своє життя робив, в общем, как би раніше, своє публісіті на таких гострих націоналістичних заявах польських, претензіях різних і так далі. Тому таких заяв може бути більше. Вони знову можуть витягти свою улюблену тему Волині, хоча треба, до речі, от де Зеленському можна сказати комплімент, так це в тому, що, в принципі, він намагався тему з Волинню якось стишити. І це був красивий жест, коли вони з Дудою приїжджали в Луцьк, і там покладали квіти і все таке. І це, до речі, забрало певні аргументи у великої кількості радикалів, які є в ПІС, які там збиралися, насправді, я впевнений, цю тему покрутити знову про бандерувців і все це решта. Прошу.
Вибачте, що переб'ю. Хочу сказати, що це був дуже потужний крок, дуже потужний. І на дипломатичній мові це було навіть таке об'яття справжнє. І це спрацювало, тому що це в той час намагалися розіграти карту Волинської різні росіяни в Польщі через своїх говорячих голів, які вони фактично фінансують. Всі про це знають, всі розуміють, але що робити? Так от, цим кроком Зеленський дуже їм підрізав крила. І це супер було. Але наступним кроком, навпаки,
От, власне, я оцього і не можу зрозуміти, кому. З одного боку, ми ж прекрасно розуміємо, що зараз в Україні нема міністра МЗС, є ОП, яке дає команди Кулебі, і той, говорить, єсть і робить. Відповідно, мені дуже дивно оця була реакція. Ну, сказав якийсь чувак там, як його, Пщиток, чи як там його, ну, пофіг, господи. Ну, там, окей, у вас є там своя балакуча дупа, какой-нибудь там Подоляк, ну, випустіть його, он там що-то гавкне, а якщо що, потім скажете, так і що. Ми ж нічого офіційно не казали, це ж цей от, він хто, радник? Ну, господи, мало ли що там, на заборі теж три літери написано. Ну, якщо вам вже хочеться відреагувати. Просто мені здається, знаєте, ну, от дуже тупо, що ми починаємо сратися з тими країнами, які реально на нашому боці завжди. Це Британія і Польща. Тобто ці країни, які в принципі за нас, звичайно, через свої інтереси, але тим не менше, які в принципі за нас, апріорі. Я не зрозумів, для чого треба було от Україні взагалі піднімати цю історію. Чи можна було там, я не знаю, відповісти якось там, типу, ми дуже вдячні Польщі, там, ля та поля, але ж ви маєте розуміти, що ми захищаємо і вас, тому давайте разом, там, бля-бля-бля. Ну, господи, що складно придумати якусь словесну еквілібристику, яка просто стишила б цю історію. Для чого треба було це робити, враховуючи ситуацію, в якій знаходиться Україна? От, чесно, мені дуже складно зрозуміти, тим більше, що потім Зеленському приходиться знову ж таки це все заглажувати і казати: ні-ні, чо, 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 hold, hold, все окей, ребята, ні-ні-ні, все нормально, ніхто нас не посварить. Тобто, дуже дивна історія. Мені дуже цікаво було б теж зрозуміти, хто дав цю команду, в принципі, нашому МЗС починати цю бикотеку і давати пас от тим, про яких ви сказали, які зараз, яким закрили в рот, той таки Зеленський своїм красивим вчинком там буквально кілька тижнів тому.
Тому, дивіться, я дуже сподіваюся, до речі, тут, окей, зараз нам скажуть, що ми з вами продалися, стали зілібобіками, да? Але я насправді дуже ціную той момент, що Зеленський зараз намагається з поляками в жодному разі не сваритися і намагається якось типу всю цю тему спустити на тормозах. І я дуже сподіваюся, що вона буде спущена на тормозах. Я дуже сподіваюся, що Україна точно зі свого боку, зі своїх державних органів не буде цю історію качати. Нам це точно не потрібно ні за яких умов. Повірте, хоча вон поляки почали на днях передачу нам обіцяні там БМПшки. Так що, в принципі, я вам хочу сказати, що дуже хочу сподіватися, що політична риторика – це політична риторика, а реальні дії – це реальні дії. Ну, є ще один фактор, який впливає досить серйозно на наші стосунки, це, звичайно, фактор аграрний. Багато хто людей не розуміє, в чому проблема. Тобто проблема з поляками в тому, що от кажуть, от плохі поляки не хочуть, щоб ми нам допомогти, щоб українці поставляли своє збіжжя, там, продукти. Ну, дивіться, по-перше, проблема в тому, друзі, що, ну, є момент там з продуктами українськими, які реально більш дешеві, часто більш якісні, і вони дійсно реально просто беруть і б'ють по кишені купі поляків. Ну тут така історія. Тут насправді це менше з тим, насправді, тут ми маємо захищати свій інтерес. Але є історія з зерном, друзі. Оце, направда, на мій погляд, найбільш неприємна історія. Чому поляки виступили застрельщиками в історії з забороною продажу на території, наприклад, Польщі і багатьох інших країн, наприклад, українського зерна? А тому що у нас, вибачте, будь ласка, цим зерном барижили. І це теж правда, всі прекрасно про це знають. Що, на жаль, у нас, скажімо так, відбувалася ситуація, коли наше зерно, яке, наприклад, мало йти просто транзитом через територію Польщі в польські порти, і йти собі, куди там воно мало йти, воно пропадало. Пропадало і, власне, починало спливати в цій же ж Польщі, обвалюючи ціни на збіжжя, обвалюючи ціни на зерно, збиваючи ціни на продукти. Польські фермери, які традиційно є чи не головною електоральною базою партії ПІС, почали протестувати проти цього. От я не знаю, чи ви бачили на днях такий ролик, над яким всі ржали, я б не ржав насправді, де стоїть польський міністр аграрний, там до нього прийшов керівник якоїсь асоціації фермерів, ну і вони там далі непереводима игра на местном наречии со словом курва, єбач і так далі. Ну, але проблема в тому, що ці фермери кажуть: ребята, ми как бы за все клас, ми за Україну, тільки какого хрена вони нам обвалюють економіку, нам скоро, ми всі тут скоро просто вийдемо в тираж з такими історіями. От чому ця історія випливає. І от, на жаль, цей момент теж може спонукати партію ПІС і в своїй виборчій кампанії якимось чином шпетити Україну. Тому я вважаю, що нам в цій ситуації треба просто закрити рот. Хтось скаже, ні, ми маємо показати свою національну гордість і так далі. Ребят, національну гордість ми покажемо тоді, коли ми виграємо війну. Нам шашечки або їхати. Поляки для нас суперважлива країна. От уж, ну, я думаю, нікому не треба пояснювати, наскільки важлива. Тому я дуже сподіваюся, що Ну, хоча б на цьому рівні Зеленський має розуміти, що от у нього не так багато перемог, насправді, але це от перемога є, дійсно, в стосунках з поляками. Не треба зараз пінати ногами цю історію. Спустіть її на тормозах. Ну, гавкне хтось там, пофіг. Знаєте, бруд не сало, знаєте, відсохло і відпало. Забудьте про це. Зараз не треба цю тему піднімати, тому що, ну, от чесно, нам тільки не вистачало зараз проблем у стосунках з поляками. От просто уявіть собі. От правда, нам цього просто в жодному разі не можна допустити. Тому сподіваюся, що це розуміння є. Ну, але далі побачимо, як воно буде.
До речі, хочу ще додати, що поляки в квітні, не так, Україна в квітні підписала з Польщею контракт на виробництво 200 БМП «Росомак», і сьогодні стало відомо, ще раз, в квітні, зараз ви розумієте, да? Зараз серпень, тобто, а вже сьогодні відомо, що всі 200 БМПшек Україна вже отримала. От це рівень стосунків. Ніколи Міністерство оборони підписує контракт з ніким невідомим львівським арсеналом, платить 1 мільярд 400 за те, що ті поставлять, ще раз, в листопаді минулого року, до кінця лютого 2023 року вони поставлять на 1,4 мільярди гривень міни 82-го калібру і 120-го, і як, скільки поставили? Нуль. Оце різниця. Але то ж поляки, яких можна викликати, там відписочити. А це наш міністр і якісь нерозумілі представники львівського арсеналу. Ну, ладно, це окрема історія, в будь-якому випадку, і це ми переживемо. Але от запитання, а чому в нас взагалі, от поляки виробили таку кількість БМПшок, а що нам заважає перевести країну на військові рейки? Чому у нас і досі нема потужного виробництва мінометів, снарядів, мін, всього що завгодно, все, що нам потрібно? Ні, я розумію це, що велика кількість українських чиновників неспроможні зорганізувати або контролювати ці процеси. Друга частина, ну, відверто чекають 2-3 тижні, щоб війна закінчилася. Але ж є розумні люди, які розуміють, війна не закінчиться завтра, післязавтра. І навіть Подоляк вже заявив, хоча ще недавно казав, що війна закінчиться там до 24-го року, а потім Резніков сказав, що війна закінчиться до літа 24-го року, а Подоляк вже каже, ні, до 25-го року війна не закінчиться. Ну, може, щось там, клепку десь приварили, буває. Але чому вони тоді не розуміють, що нам потрібне виробництво своєї зброї, нам потрібно підіймати свій ВПК, розміщенням замовлень на приватних структурах можна зробити нові робочі місця, залити гроші в державу, ВВП підняти. Чому це не відбувається? Що заважає?
Дуже хороше питання. Так, тихо. Дивіться, тихо. Мені здається, розумієте?
Да він в ефір хоче.
Ні, ну якщо я розумієте, в чому проблема, пане Бориславе? Якщо я цю собаку зараз буду показувати в ефірі, ми тоді з вами просто будемо не потрібні. Собаки краще людей, повірте, це факт. <laughs> Це так особливо. Ну добре, давайте до суті питання. Ну, окей, давайте я зараз знову пограюсь в об'єктивність. Тобто є об'єктивні причини, тобто дійсно наш ВПК до 2014 року був майже вбитий. За роки правління попереднього президента іноді десь щось там починалося, але це все було ще досить несистемно, в багатьох моментах воно ще було, теж викликало величезні питання, менше з тим. Проблема в тому, що Володимир Олександрович Зеленський, як тільки прийшов до влади, навіть ті мінімальні речі, які були початі, вони були одразу майже згорнуті. Вибачте, але це от тема, яка 100% буде вспливати завжди і для мене, і для будь-якої людини, яка просто хоче розібратися в тому, що відбулося за ці роки. Це, звичайно, те, що одним з своїх перших указів в якості Верховного Головнокомандувача Володимир Олександрович Зеленський припинив проект розвитку нашого ОТРК «Грім-2», якого нам зараз так не вистачає. Це одне з дуже злочинних рішень, я вважаю, за які він має понести і політичну, а може навіть і кримінальну відповідальність. Тобто країна, яка формально і неформально знаходилася, окей, формально вона була не в війні, але по суті вона була в війні, в стані АТО, там не суть важливо, і яка мала вже в принципі розроблену систему ОТРК, яку треба було просто довести до розуму, ця людина просто її відмінила. І тепер, ну, я, скільки я розумію, ми там щось пробуємо робити, але ви ж розумієте, що це розробляти свої ракети, це не за 10 хвилин, це робиться роками, їх треба перевіряти, робити. А плюс давайте порахуємо, як нам... А давайте ми не забуваємо, що росіяни нам дуже добре покоцали військовий потенціал, навіть який був. Давайте не забувати, що величезну кількість <clears throat> дійсно важливих підприємств у нас не перебувало саме на території східної частини нашої країни, і південної. Згадайте, скільки у нас всього було в Балаклії, в Ізюмі, Краматорськ, так, ну, багато чого. А скільки ми втратили, наприклад, в Запорізькій області, де у нас було купа фабрик по пошиву форми, банально, друзі, ви, якщо ви цього не знали, і так далі. Тобто, насправді, росіяни нам дуже добре покоцали ВПК. Але це об'єктивні фактори. Тепер давайте перейдемо до того, що ви говорили про чиновників і все решта. Ну, я вже, здається, говорив в усіх ефірах вам, коли тільки піднімаються подібні питання про Олексія Юрійовича Резнікова. Чесно, для мене шок, чесно, що ця людина виявилась настільки бездарною з точки зору управління. Я розумію, що сфера оборони – це дуже архіскладна тема, але, ну, скажімо, ні, знаєте, я не скажу, що він найгірший міністр оборони в історії країни, ну, звичайно, якщо порівнювати там з Тараном чи там з тими ублюдками, які просто розпродавали нам армію раніше, ну, то окей, але вибачте, будь ласка, ну, По дуже багатьох моментах ВПК сам по собі не може виступити застрільщиком, так би мовити. Спочатку має бути запит від Міністерства оборони. Окей, Міноборони завжди може сказати, а у нас не було запиту від Генштабу. Ну окей, якщо Міноборони треба, воно само приходить в Генштаб і каже: ребята, ми вважаємо, що треба це. Це питання тупо координації і розуміння того, що відбувається. Тому, з моєї точки зору, і це, напевно, найважливіша історія, плюс ще от найгірша ситуація, мені здається, що от ті люди, які зараз у нас перебувають при владі, в більшості своїй, вони просто не здатні до державотворчого мислення. Вони вміють хайпувати, вони спіймали, як їм здавалося, щастя за хвіст, що нам все дають, нам все дадуть, все буде хорошо, ми зараз на американському оружии заїдемо в Крим. Ну так не буде, це очевидно. І от зараз потихеньку, до речі, навіть до них починає доходити це розуміння. Їм приходиться розуміти, що треба щось робити, треба виробляти свої дрони, треба виробляти свої боєприпаси і так далі. Де що робиться? Сказати, що нічого нема, це теж було би неправда, ні, робиться. Ми почали там виробляти певні модифікації міни і снарядів, тобто вони потихеньку з'являються. Питання в масштабах. І питання в тому, що, звичайно, за 1,5 роки війни це мізерно мало. І от, окей, я навіть не буду порівнювати з поляками, які все-таки перебувають в мирній зараз країні. Але я завжди люблю приводити приклад Ізраїль, країна, яка виникла в момент, коли у них не було нічого, коли проти них був фактично весь світ, і, до речі, великий привіт всім дебілам, які розказують, що ну, якщо вже ж не Америка, то Ізраїля б не було. Ви почитайте про історію стосунків Америки і Ізраїлю. І скільки американці з Ізраїлем бодалися, і як вони йому коли стали після чого допомагати. Спойлер, реально допомагати Ізраїлю Америка почала не раніше 80-х років минулого століття. А до того майже 40 років Ізраїль якось сам справлявся. І, вибачте, зміг пройти шлях від виробництва кустарних автоматів, причому в умовах війни, до виробництва власних танків і літаків. Ну, не одразу, звичайно, але тим не менше. Тому, а Україна в цьому сенсі перебуває набагато більш хорошій ситуації. Вибачте, у нас не малусінька територія, яка з усіх боків оточена ворогами. У нас така величезна країна, у нас є купа місць, де при бажанні можна було б розмістити відповідні підприємства. Ну, тут, напевно, найбільш сакраментальний приклад – це історія з дронами. Тобто Україна фактично почала реально розвивати, от коли дрони не просто якась там історія, яка приходить, тому що волонтери купили, а якийсь державний розвиток дронів почався тільки десь, ну, вважайте, з, ну, так скажемо, січня-лютого 2023 року. От, і знаєте, коли я бачу, як Резніков стоїть з яким-то FPV-дроном нещодавно на фотографії, мені хочеться спитати: дядя, ти серйозно? Ти вважаєш, що ти будеш цим пишатися? Це ти розробив? Це Міністерство оборони розробило? Ні, це зробили приватники. Я вже мовчу про те, що все одно кожен другий, третій дрон, який надходить на фронт, це ніяк не державний дрон, а це те, що роблять досі приватні контори і купуються за приватні гроші. І всі це прекрасно знають. Чесно, ну я ж кажу, я можу довго їх склоняти в усіх формах, ми це постійно робили, і про Резнікова вже просто, чесно, вже просто про це говорити.
Ой.
Але ну, я сподіваюся дуже сильно, що ці люди зрозуміли одну просту штуку. Від того, як закінчиться ця війна, я не кажу там особисто їх життя, це само собою, але залежить їх повністю політичне майбутнє. Якщо ми не виграємо цю війну так, як вони пообіцяли суспільству, у них не буде політичного майбутнього. Може, хоч це розуміння їх змусить якось рухатись і розуміти, що Захід нам все не дасть. Ну не дасть він нам того, все, що нам треба. Ми це тільки маємо зробити самі, як це зробили знову ж таки ізраїльтяни. Прокинули їх французи з міражами свого часу в кінці 60-х років. Що вони зробили? Вони просто, вибачте, вкрали банально чертежі і зробили свій літак.
Вкрали. Вкрали.
Потім французи почали бігати за ними і кричати: ні-ні-ні, давайте работать, давайте.
Вони навіть, пане Богдане, вони його модернізували, вони модернізували ракети, вони покращили його, і це так допомогло, що французи після того побачили, сказали, так, давайте співпрацювати разом. Все. І це допомогло один раз. Але це була потужна операція, до речі, Мосаду, як завжди. Ну, окрема історія. В будь-якому випадку, ну дивіться, ну гаразд, а може вони просто дупорукі? Ну так буває у людей. А дивіться, ну, що, ну є така, як там, у Михалкова, але не того, це який російський гімн придумав. Що не делает дурак, все он делает не так. Ну так може бути. Ну, дійсно, що робити? І тут питання в тому, що тоді треба все ж таки дураків змінювати на дурнів, змінювати на розумних. А, до речі, в Великої Британії під час Другої світової війни змінювали міністрів оборони, керівників відомств, керівників держпідприємств, керівника структури, яка випускала мотори на ровер, заводі «Ровер», змінили трьох, мабуть, якщо я не помиляюсь, поки змогли поставити нормальну людину. І, до речі, звільняли лордів, генералів, звільняли високопосадовців. Нікого не хвилювало те, що вони були відомі люди там з відомих родин, з репутацією, з історією, з іміджем. Ні. Країні потрібні були результати, а не прізвища. Саме тому Британія сьогодні країна, яка пишається тим, як вона перемогла у Другій світовій, і як вона під щоденним бомбуванням виробляла все, що необхідно було для фронту. Все.
Пане Бориславе, буквально одну репліку, вибачте, будь ласка, от я забув сказати, ви про військові рейки питали, я дуже швидко закінчу. Просто люди собі не уявляють, як жила Британія під час Другої світової війни, про згадувану, розумієте? Тобто, я просто так скажу, що десь до 60% продовольства їм надходило від тої ж Америки. Я мовчу, що потім взагалі картки на продукти у них залишалися до 53-го року, і все це було наслідок того, що, вибачте, всі працювали на перемогу. Школи вирощували, діточки вирощували, у них була реально державна програма вирощування кур і кроликів, тому що жерти не було чого, а всі дорослі майже були залучені в якусь військову роботу. Тому от з приводу військових рейок, розумієте, тут теж велике питання, чи варто нам це робити, бо у нас обвалиться економіка і так далі. Але мені здається, тут питання не про військові рейки, як такі навіть. Питання про те, просто банально про ефективність управління, те, що ви говорите, і ефективність управління тих ресурсів, яких є. У нас зараз не Друга світова війна, і, слава Богу, дуже багато чого нам можуть дійсно дати наші союзники. Ну і давайте об'єктивно, ми зараз танки не побудуємо свої. Нам нема банально просто де сталь виплавляти відповідно. Менше з тим, нам і не треба було.
Але гранатомети ми можемо виробляти.
Да.
Гранатомети, кулемети. Ми можемо виробляти те, що можемо.
Так.
Снаряди, міни.
Так, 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 так.
Міни ми можемо робити. Величезні.
Так.
У нас велика кількість підприємств є з цехами під землею, які залишились від Радянського Союзу, які були саме для того зроблені, щоб вони могли пережити бомбардування.
Так.
Розумієте?